Власне, зараз. Панове фанати, у вас там все нормально? Є. Власне, пісня про нашого. Є така у нас людина Віктор Федорович. І, ну, власне, не про нього пісня, тому що без білки я цю пісню заспівати не можу про нього. Пісня про його улюблений орган КДБ, то, що я починав розмінку. Пісня з репертуару Ореста Лютого. КДБ працює. Пісня про ганебний бандерівський Львів і про справдивого севастопольського генерала. Якось в Севастополі, а може в Балаклаві, прям на День Побєди трапилася жесть. Шестеро бандерівок, курортниць з міста Львова, в генерала КДБ відібрали честь. Гречно дякуєм, КДБ працює, гречно дякуєм, КДБ не спить. Гречно дякуєм, мрієм, аби знову, гречно дякуєм, повторить цю мить. Зґвалтували бідного прямо у мундирі, бо він коньяк таврический їм щедро наливав, а прапор краснозв'язний той втопили у сортирі, накрив либонь курортників любві дев'ятий вал. Гречно дякуєм, КДБ працює, гречно дякуєм, КДБ не спить. Гречно дякуєм, мрієм, аби знову, гречно дякуєм, повторить цю мить. Не їсть, не спить наш генерал, любов така зараза. Та хрін з тим і з тим прапором, там інша є біда. Накрив він стіл, купив коньяк, а тут така образа. Ну хай не шість бандерівок, хоча б одна прийшла. Гречно дякуєм, КДБ працює. Гречно дякуєм, КДБ не спить. Гречно дякуєм, мрієм, аби знову. Гречно дякуєм, повторить цю мить. Шукають тих бандерівок старі ГПшні куки, шукає тих бандерівок сучасне ФСБ. Не через те, що але стяг споплюжили ті суки, а через те, що любить сук товариш з КДБ. Гречно дякуєм, КДБ працює, гречно дякуєм, КДБ не спить. Гречно дякуєм, мрієм, аби знову, гречно дякуєм, повторить ту мить. Гречно дякуєм, повторить ту мить. Дякую, слава.